Вітаю вас на своєму трансформаційному курсі «Як говорити ні. Три прості кроки». Перш за все, я хочу вам подякувати за довіру, що ви придбали цей курс, що ви зробили таку інвестицію в себе і фінансову, і часу. Зі свого боку, я вам гарантую, що ви отримаєте тут максимально корисний для себе результат, ви отримаєте алгоритм, ви отримаєте інструменти, ви отримаєте чітку, чітку картину розуміння того, що вам треба робити, навіщо вам це треба робити і що це вам дає в короткостроковій, довгостроковій перспективі. Отже, починаємо. Якщо ми говоримо про те, як говорити «ні», то, напевно, кожен з вас вже з таким стикався в своєму житті, що десь я чомусь скажу «ні», потім я починаю нервувати на цю тему, що, можливо, треба було відмовити або не відмовити, якось я почуваюся не дуже гарно. А бувають такі ситуації, що я просто не можу відмовити, да, но мені незручно, бо це мене попросила близька для мене людина, або це попросила для мене колега, або там ще хтось. Неважливо хто, просто я не можу сказати «ні». Натомість, начебто це непогано, але я при цьому почуваюся дуже погано, да, мені некомфортно, мені незручно, я починаю робити ті речі, які я не хочу робити, але я не можу відмовити. Що робити в таких випадках? Саме про це йде наш курс. Наш курс іде про те, як можна зцілити себе, можна свою дорослу позицію зробити міцнішою, як можна прокачати свої внутрішні опори таким чином, щоб вам було комфортно не за рахунок інших людей, а за рахунок того, що ви починаєте розуміти, в чому ваші сильні сторони, в чому ваші слабкі сторони і яким чином ви можете взаємодіяти з цим світом так, щоб вам було комфортно. Для чого тут ні? Резонно можна запитати. Ні – це якраз та форма комунікації, коли ми можемо заперечити те, що нам не потрібно, або ми можемо зупинити те, що ми не хочемо, або ми можемо перенаправити фокус нашої енергії, або, що дуже важливо, і це буде в третьому нашому уроці, як говорити ресурсно «ні» собі. Що це означає, про що це і, головне, навіщо це вам? Це буде на нашому курсі. На зараз, на цьому першому нашому такому знайомстві, я хочу вас попросити, коли ви будете проходити навчання, будь ласка, у вас має бути ручка, у вас мають бути при потребі кольорові олівці, можливо, вам захочеться щось виділити, або маркери, або будь-що, якщо потрібен буде колір.
Ви можете використати звичайний зошит. Ось таким чином ми пишемо. Бачите, я спеціально вам показала, як я пишу, що ми пишемо від руки. Це обов'язкова умова для того, щоб ви успішно виконали курс і отримали головне свій результат. Або це може бути ваш звичайний записник, в якому ви просто виносите його з собою, і ви в будь-який момент часу ви можете тут десь взяти якісь сторінки і відрефлексувати певні завдання. Це може бути маленький записничок, такий кольоровий, під вашу конкретну задачу на цьому курсі, або ось такий воркбук ви собі робите, да, де ви так само будете щось записувати. Це може бути звичайний білий папір формату А чотири, може бути все, що завгодно. Головне, на цьому курсі ми слухаємо і пишемо. Якщо ви будете тільки слухати і не робити нічого із того, що я рекомендую робити, звичайно, ви отримаєте інформацію, звичайно, ви отримуєте розуміння певних моментів. Але для того, щоб перепрограмувати своє мислення, перепрошити, скажімо так, те, що у вас вже є в голові, на зміни, потрібно писати. Обов'язково. Це, щоб ви навіщо писати, це, знаєте, як можна взяти таку аналогію, як з мобільним телефончиком. Ви його берете, і для того, щоб зателефонувати, вам треба його включити, і вам треба знайти програму, да, яка там, е, якийсь месенджер, який вам потрібен, або телефонну книжку, да, для того, щоб обрати потрібний номер телефону. І ви маєте зробити якісь дії. Або ви хочете записати цей номер телефону, і ви так само маєте записати. Так ось наш мозок і перепрограмування нашого мислення – це так само. Якщо ви хочете, щоб у вас були зміни, ви маєте зробити фізичну конкретну дію. В нашому курсі фізична конкретна дія – це написати. Це практики, які я буду давати, написати, прописати, і ви таким чином будете перепрограмовувати себе на інший результат. Як це працює, я розкажу детальніше в наступних наших уроках. На зараз, на сьогодні, в нашому цьому ознайомчому відео я всім бажаю успіхів, я бажаю натхнення, я бажаю, щоб ваша інвестиція фінансова і часова принесла вам максимально великий результат, який ви можете зараз для себе взяти. І до зустрічі наступного уроку!